Олег Чаклун. Швейцарські казки. Принцеса Хмаринка. Аж ген високо-високо в небі була собі дивовижна країна. Жили там різноманітні хмари й хмаринки, і був, ясна річ, великий королівський замок, у якому мешкала маленька принцеса Хмаринка. Ой, якою ж непосидючою і до всього цікавою вона була, все літала по небесній країні і шукала пригод. А ще полюбляла бавитися з подружками в доганялки і частенько при цьому вилітала в позахмар'я. За це її, звісно, лаяли, а бувай забороняли покидати небесний замок. А що ж там унизу? Одного разу запитала вона тата Хмару. О, там дуже небезпечно, і тобі туди не можна, лише коротко відповів він і повернувся до своїх важливих хмарно-королівських справ. Звісно, принцеса Хмаринка не задовольнилася цим і заходилася розпитувати усіх-усіх, і всі-всі невтомно повторювали їй одне й те ж. Ой, туди не можна летіти, це дуже небезпечно, бо хто літав униз, той ніколи звідтіля не повертався. Однак усі ці заборони лише дужче розпалювали цікавість принцеси Хмаринки. І ось одного разу вона, не втерпівши, вирішила тихенько гайнути і сама поглянути, що ж там унизу. Дочекалася слушної миті і випорхнула із замку. Довго опускалася вона і врешті побачила внизу щось величезне. Воно так і вигравало синьою барвою. Принцеса Хмаринка підлетіла ближче і торкнулася до нього пальцями. Одразу ж її рука налилася й потемніла, а невдовзі і уся вона спохмурніла і добряче поважчала, так, що ледве змогла відірватися від тої мерехтливої блакиті і бодай трішечки підлетіти вгору. Ой, як же їй було важко! Вона хотіла піднятися вище до рідних хмар, але вже не могла. Усе, на що була здатна, летіти вперед, куди очі ведуть. Невдовзі блакить унизу змінилася подекуди сірим, подекуди зеленим, одне слово, рябим. А відтак принцеса Хмаринка побачила якісь дивні створіння, вони мов би складалися з самих пальців, де-не-де переплетених між собою, які все розгалужувалися і що вище, то ставали все тоншими й колючішими. Вона не хотіла наразитися на ті пальці, тож, наскільки змогла, піднялася і полетіла над ними, одначе шлях їй перегородила стіна. Принцеса Хмаринка розгубилася, далі не було куди летіти, тож вона зупинилася і почула, що ті створіння приязно шепочуть до неї. «Привіт, Хмаринко! Ти нам принесла водички!»
Вона здивувалася і опустилася нижче, щоб краще розчути той шепіт, і раптом зачепилася за ті гострі пальці. І... Ой! Важкість почала минати. Вона відчула, що з кожною секундою стає все легшою. Це з неї полився дощик. «Спасибі тобі, хмаринко!» Знову почула вона радісний шепіт. «Це ми, дерева, ти напоїла нас. Ми б загинули, якби ти не принесла нам водички. Спасибі!» Так принцеса Хмаринка дізналася, що ота мерехтлива блакить, яка зробила її такою важкою, це водичка в морі, а оті гостряки – дерева. Дізналася, що деревам дуже потрібна водичка, без якої вони не виживуть тут, під великими сірими стінами, високими горами. Дерева подружилися з принцесою Хмаринкою. Їх було багато, і вона носила їм водички. Від цього дерева раділи, і невдовзі на них з'явилися чудові зелені листочки, а відтак і біленькі квіти. Ой, як красиво! Захоплювалася принцеса Хмаринка, адже в своїй небесній країні вона ніде не зустрічала такого різнобарв'я. Тим часом король Хмара, не знайшовши дочки в замку, відправив на її пошуки хмар рицарів. Вони опустилися вниз і швидко знайшли принцесу Хмаринку. Вона одразу ж познайомила їх з деревами і розповіла про водичку і про те, якими корисними вони, хмари, можуть бути для всього світу. Хмари-рицарі дуже цьому здивувалися, та все ж наполягли, що принцеса Хмаринка якомога швидше повернулася з ними в небесний замок. Усю небесну країну неймовірно подивували розповіді принцеси й рицарів. Кожен хотів побачити дерева і полити їх водою. Одна за одною хмари летіли до них, тож урешті король вирішив і всі свої володіння перенести вниз, ближче до води й дерев. Відтоді хмари і літають над землею, дружать із деревами і поливають їх водичкою. Смілива корова. Одна смілива корова вирішила сама піти в гори. Вона нічого не боялася і хотіла на власні очі побачити, як там живеться. Бо ж подейкували, що там найсмачніша в світі трава, але й небезпеки чатують, можна заблукати або впасти в прірву. Чимало корів не повернулося з тих гір. Отож смілива корова вирушила рано вранці, щойно встало сонце. Вона весело крокувала стежкою, лише іноді зупиняючись, щоб посмакувати травичкою. Так вона йшла все вище в гори і далі в ліси. Їй подобалася ця подорож, і вона не переймалася тим, як далеко зайде. Однак почало вечоріти, час було повертатися додому. І тут смілива корова збагнула, що не пам'ятає дороги назад. Вона заблукала. Пішла в один бік, а там провалля, пішла в інший, а там дрімучий ліс. Так вона й ходила туди-сюди, а дороги все не знаходила.
Тим часом западали сутінки, і вовки вже виходили на полювання. Смілива корова стала й замислилася. Треба на щось зважуватись. Але на що? Ні, вона не боялася. Однак розуміла, що справи кепські. І тут вона почула спів маленької пташки, альпійської тинівки, що живе в горах і геть усе там знає. «Пташко тинівко», – звернулася до неї смілива корова, – «допоможи мені, будь ласка, вийти з лісу і повернутися додому. Ти ж знаєш тут усі стежки й доріжки». «Не хочу», – пискнула тинівка. «Це ж треба кудись летіти, дорогу показувати, а мені й тут добре». І знову заспівала собі. Задумалась смілива корова. «Пташко тинівко», – мовила врешті вона, – «ти так гарно співаєш, і мені шкода, що такий талант марно пропадає, бо ж без музики твій спів звучить дуже простенько, а якби тобі підіграти, о, це був би справжній шедевр. Допоможи мені повернутися додому, і я обіцяю, що прийду з інструментом і гратиму тобі». «Справді?» – аж зашарілася тинівка. «Що ж, тоді я тебе виведу, ходімо швидше». І вона спурхнула з гілки, а смілива корова рушила за нею. Так за допомогою тинівки корова й змогла вибратися з лісу, зійти з гір і повернутися додому. А вранці вона вирушила до коваля, бо ж треба виконувати обіцяне. «Ковалю, ковалю, зроби мені такий музичний інструмент, щоб я могла носити його з собою і грати». Коваль подумав, подумав і зробив їй великий красивий дзвіночок на шию. Зраділа смілива корова, подякувала і знову подалася в гори. Зайшла в ліс, гукнула пташку та й каже: «Пташко тинівко, я прийшла до тебе з музикою». І почала повільно розгойдувати дзвіночок на шиї, і по горах полився ніжний передзвін, а пташка тинівка в тон йому заспівала. Відтоді всі корови ходять у гори лише із дзвіночками, і жодна не губиться там, а якщо прислухатися, то під дзенькіт дзвіночків завжди можна почути спів маленької пташки тинівки. Дар. У маленького Стефана було іноді таке відчуття, що він бачить уві сні одну й ту ж корову. Вона походжає довкола, теленькаючи якимось дивним і кумедно великим дзвіночком на шиї, і зиркає на нього чорними бездонними очима. Мешкав хлопчик у невеликому селі в передгір'ї Альп. Було там чимало корів, але цієї зі сну він ніде не зустрічав. Утім, корови тоді були напівдикі і блукали собі де заманеться. Соковиті літні луки манили хлопчика розкішними квітковими ароматами і свіжим гірським повітрям, тож Стефан частенько бігав по них, а іноді падав у траву і милувався білими сніговими шапками на довколишніх вершинах. І тоді згадував оту дивовижну корову зі своїх снів і йшов розглядати тих, що паслися поруч, але її серед них не було.
Якби ж він умів розмовляти коров'ячою мовою, неодмінно порозпитував би їх про свої сни. Але корови мовчали, хіба лише зрідка мукали, коли він намагався заговорити з ними. І ось одного разу хлопець вирішив сходити до старої знахарки, що жила на краю села, і запитати її про корову зі своїх снів. Зелений дим валував із димаря старенької похиленої хатини, що сховалася в лісовій гущавині. Хлопчик нерідко бував тут, приходив до знахарки і по зілля, коли вдома хтось хворів, тож йому ані трішечки не було лячно. Постукав у двері і почув споза них знайомий голос. «Заходьте!» Фрау Заубер, так звали знахарку, щось помішувала в котлі, посвистуючи собі під носа. «Привіт, Стефане!» – приязно мовила вона до хлопця трохи скрипучим голосом. «Здрастуйте, фрау Заубер!» – привітався він і, не чекаючи, поки вона доварить своє зілля, одразу ж із порога випалив. «Допоможіть мені знайти корову». «Яку корову?» – здивовано підняла очі знахарка. «Із мого сну», – розгублено мовив хлопець. «Ага», – усміхнулася фрау, – «зі сну. То розповідай, що саме тобі сниться». Стефан швиденько переповів усе, що пам'ятав зі своїх снів, і фрау Заубер знову посміхнулася. «Мій хлопчику, тобі сниться незвичайна корова. Найпевніше, це корова мати. І якщо вона вирішила прийти до тебе у сни, отже, невдовзі ти її зустрінеш. Певно, вона хоче поділитися з тобою якоюсь таємницею, а більше я не маю чого тобі сказати». «Спасибі», – вигукнув він і вибіг на двір. Радість переповнювала Стефана. Він мчав по луках, відчуваючи свіжість гірського вітру. Посмішка сяяла на його обличчі. Нарешті він дізнався, хто вона. Залишилося тільки зустрітися з нею. Однак минали дні, а корова мати так і не з'являлася. Помалу його радість згасала. Як же це? Адже корова мати хоче поділитися з ним якоюсь таємницею. Сонце зазирнуло у вікно, його промінчики застрибали по Стефановому ліжку. Хлопчик лежав із заплющеними очима і тяжко дихав. Поруч сиділи мама й тато. Малий був дуже хворий. Крапельки поту стікали по його обличчю. Батьки вже перепробували всі ліки, але нічого не допомагало. Приходила й фрау Заубер, однак навіть вона не знала, як допомогти малому. А Стефанові в цей час снилося, що він іде красивим зеленим лугом, іде до саме тієї корови, а вона стоїть і дивиться на нього. Хлопчик підходить, гладить її і питає: «Чому ти не приходила? Я так довго на тебе чекав». А корова відказує: «Здрастуй, Стефане, я теж чекала на тебе». І чомусь він зовсім не дивується з того, що вона розмовляє.
Я перша корова на світі, корова мати, і я хочу поділитися з тобою таємницею, яка вам, людям, неабияк допоможе в житті. Тобі треба буде лише розповісти про це всім. Отож знай, ми, корови, можемо давати молоко, і ми даватимемо його вам. Молоко? Здивувався Стефан. Від корів? Він і подумати не міг, щоб хтось брав молоко у цих диких рогатих створінь. Ви зможете готувати з нього чимало різноманітної корисної їжі, питимете його, лікуватиметеся ним, продовжила корова, і розповіла Стефанові все про молоко, а він уважно її слухав і запам'ятовував. Відтак малий розплющив очі, його аж трусило від жару. Слабкими губами він прошепотів мамі, що треба зробити. Вона дуже здивувалася, але не стала з ним сперечатися, лише татові шепнула, вийшовши в сусідню кімнату. Він хоче, щоб я подоїла корову. Це ж нечувано. Тим не менш, вона пішла на найближчу галявину і побачила там корову. Погладила її, поставила відро і акуратно подоїла. Корова в цей час спокійно стояла, лише злегка відмахувалась хвостом від надміру набридливих мух. А Стефан тим часом, насилу підвівшись, виглянув у вікно. Там стояла корова з його снів, і мама доїла її. Ледь помітна усмішка зблиснула на його обличчі, і він знову ліг. Закип'ятивши молока, мама задобрила його медом і травами і дала випити синові, саме так, як він їй сказав. Малий випив і відразу ж міцно заснув. Йому знову снилися гори й безкраї луки, а до ранку хлопчик одужав. Мама з татом радісно обіймали його, а він розповідав їм про свої сни, про корову матір і молоко, усе, що знав. Так люди гір дізналися про молоко, сири, сметану та іншу корисну смакоту, і пастухи в горах відтоді співають пісні і дякують у них корові матері за те, що вона врятувала хлопчика і подарувала людям молоко.